Моє вітання. Сьогодні вам показую Hyundai Ioniq двадцять вісім кіловат дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Пробігу у нас, у нас пробігу дев'яносто-дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів. Сьогодні машинка нам заїхала на площадку. Показую її вигляд. Коротко пробіжимось по комплектації. Парктроніки, безключовий доступ відповідно. Скажу так, проста комплектація, але, блін, в цій комплектації простій буде у вас все, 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 що тільки може бути. Склопідіймачі, автоскладування дзеркал, регулювання дзеркал. Так, колір, опа, є фокусировка. Загалом гарний стан. Адаптивний круїз, контроль, утримання в смузі є, сама підрулить, навіть поворот пройде. Електронне стоянкове гальмо, автохолд, режими руху. Ось такий у нас цікавий селектор коробки передач, точніше, якщо бути правильним, просто кнопочки. Гарний стан, коврик тільки брудненький чуть-чуть, але загалом бомба. Під рулем у нас, під кермом у нас є режими рекуперації, багатофункціональна мультимедіа, звичайно ж, навігація є, Android Auto, Apple CarPlay, клімат-контроль, розеточки, все присутнє. По матеріалам, до речі, він набагато цікавіший буде, наприклад, якщо порівнювати з Коною. Але в Кони е, вища посадка і це приємніше в керуванні. Але в плані матеріалів, то Ioniq буде вигравати. двадцять вісім кіловат і він реально проїжджає до двохсот шістдесяти кілометрів, поки не встане. Тобто двісті тридцять кілометрів ми проїжджаємо і ще у нас тридцять кілометрів запасу залишається. Оригінальна зарядочка присутня. Така сумочка, подовжувач. Що там нам французи ще залишили? Якась сумка, жилетка, сіточка, знак аварійної зупинки. Шторка на місці. Чуть пальці не поламав. Покажу загальний стан машинки. Безключовий доступ на передніх дверях. Водійська та пасажирська. Резина літня. Резина ще на пару сезонів точно вистачить. Е, лінзована оптика, галогенка, лед денні ходові вогні, легкосплавні дисочки. Що ж, цей автомобіль у нас в наявності в Вінниці, готовий до любих ваших перевірок.
Відео коротке знімаю, так як мені ще треба міганчика відзняти вам із Scenic сімнадцятого року один і п'ять дизель. Також є вибір по автомобілям. Leaf в крутій комплектації дев'ятнадцятого року. Його вчора знімав Opel Corsa, дві Зойки, Citroen C чотири, Nissan E N V двісті та ще дуже багато автомобілів, які доставляються з Європи. E N V двісті є в будки вантажні, з будкою типу як пірожковоз. Також є комерційна ось у нас Kangoo двадцять два кіловатна. Так що вибіри є. І ще дуже-дуже-дуже багато автомобілів, які доставляються. Просто реально не вспіваємо зараз надбавити, е- заставити площадку, дуже швидко продаються. Що ж, Ioniq в наявності в Вінниці з повним пакетом документів для першої реєстрації в Україні. Любі перевірки без питань. Кажете, коли, куди веземо. VIN-код. Давайте ще вам VIN-код покажу. VIN-код. Та-дам, жмете паузу, записуєте. І можете перевіряти по карвертикалам або якимось іншим джерелам. Що ж, дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.